Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Денис одружився з Дариною навмисне, щоб зробити боляче Жанні. Він прагнув довести, що не потерпає після її зради. З Жанною вони були разом майже два роки. Любив її донестями. Ладен був і небо прихилити, і все життя підлаштувати під її мрії. Йому здавалося, що справа йде до весілля. Але її постійні відмовки від розмов про шлюб його дратували. Для чого нам весілля зараз? Я ще інститут не закінчила, а у тебе на фірмі хіба то заробітки? Ні нормальної машини, ні власного житла. І, чесно кажучи, жити з твоєю сестрою на одній кухні не хочу. Якби ти не продав той будинок, жили б собі і не знали проблем. Таку відповідь постійно від неї чув Денис. Йому було прикро, але визнавав. У словах Жанни була правда. Вони з сестрою Олесею мешкали у батьківській квартирі. Бізнес тільки починав оживати, а сам він ще студент останнього курсу. Довелося взяти керування справами на себе, не дочекавшись диплому. Дім продавали за спільною згодою з Олесею. Важливо було врятувати справу батьків. За півроку накопилося чимало боргів, а обом ще навчатися. Продаж дав змогу погасити всі зобов'язання, поправити товарні запаси магазину і навіть залишити надалі трохи грошей. Жанна ж вважала, що треба жити сьогоденням, а не чекати на уявне завтра. В її позиції, коли всі турботи на плечах батьків, це звучало легко, а Денис став дорослим миттєво. Зобов'язання перед сестрою, бізнес, побут. Він вірив, усе налагодиться. І будинок буде, і машина. Просто потрібен час. Нічого не віщувало біди. Вони домовились сходити в кіно. І Жанна попросила не заїжджати, мовляв, сама доїде. Денис чекав її на зупинці, як раптом побачив, що вона виїжджала на дорогому авто. Вийшла, простягнула йому якусь книжку і сказала: «Пробач, ми більше не можемо бути разом. Я виходжу заміж». Потім сіла назад в автівку і повернулась до машини. Денис онімів. Що могло змінитися за ті кілька днів його відсутності? Коли він повернувся додому, Олеся все зрозуміла по виразу його обличчя. «Усе знаєш?» Він лише кивнув. Вона виходить заміж за багатія. Мене просила бути свідком. Я відмовилася. Вона зрадниця. За твоєю спиною з ним крутила. Денис обійняв сестру, гладив по голові. Заспокойся.
Хай у неї буде все добре, а у нас ще краще. Після цього він на цілу добу зачинився в кімнаті. Олеся вмовляла його вийти. Ну хоч поїж, я млинців напекла. До вечора він вийшов з вогником в очах. Збирайся. Куди? Що ти ще вигадав? Одружуся на першій, хто погодиться, холодно відповів Денис. Так не можна. Це ж не лише твоє життя, марно намагалася зупинити його сестра. Ти не підеш, піду сам, відрізав він. У парку гуляло багато людей. Одна дівчина крутила пальцем біля скроні, інша втекла налякана. А третя, глянувши йому у вічі, сказала так: «Як тебе звати, красуне?» «Дарина». Заручини треба відсвяткувати, і потягнув Дарину з Олесею в кафе. За столиком запанувала незручна тиша. Олеся не знала, що сказати, а в голові Дениса вирували думки про помсту. Він уже вирішив, зробить все, щоб його весілля відбулося двадцять п'ятого числа. Напевно, є серйозна причина, з якої ви зробили пропозицію незнайомій дівчині, порушила мовчання Дарина. Якщо це спонтанне рішення, я не ображусь і піду. Ні, ти вже дала слово. Завтра подамо заяву і підемо знайомитися з твоїми батьками. Денис підморгнув. Для початку давай на ти. Увесь місяць до весілля вони бачилися щодня, розмовляли, пізнавали одне одного. Може, скажеш, чому саме так? Якось запитала Дарина. У кожного в шафі свої скелети, ухилився від відповіді Денис. Головне, щоб не заважали жити. А ти чому погодилась? Уявила себе принцесою, яку король за першу зустрічну видає заміж. У казках це завжди добре закінчується. Жили вони довго і щасливо. І ось захотіла й сама перевірити. Насправді, все було не так просто. Велике кохання залишило по собі розбите серце і втрату, хоч і незначну, але воно навчило розбиратися в людях. Залицяльників, які зграями валились довкола, Дарина відганяла з першого погляду. Спеціально вона не шукала того єдиного, але добре знала. Їй потрібен розумний, самостійний чоловік, здатний на вчинки. В Денисові вона побачила рішучість і серйозний підхід до справи. Якби він не був з сестрою, а з друзями, Дарина пройшла повз, не зупинившись. То яка ж ти принцеса? Денис задумливо дивився на дівчину. Золотоволоска чи спляча красуня? Поцілуй, дізнаєшся, усміхнулася вона. Але ні поцілунків, ні більшого між ними не було. Денис сам займався підготовкою до весілля. Дарині залишалося лише обрати з того, що він пропонував. Навіть сукню і фату купував сам.
Ти будеш найкрасивіша, повторював він. У радці, в очікуванні урочистої реєстрації, вони несподівано зіткнулися з Жанною та її нареченим. Денис натягнув усмішку. Дозволь тебе привітати, поцілував він колишню в щоку. Будь щаслива зі своїм гаманцем на ніжках. Не влаштовуй цирк, нервово відповіла Жанна. Вона уважно оцінила обраницю Дениса. Статна, вродлива, не просто красива, ефектна жінка. І трималась гідно, мов королева. Жанна програвала у всьому. Ревнощі краяли душу, відчуття щастя не було. Їй не полишало враження, що вона помилилася і не отримає того, на що розраховувала. Денис повернувся до Дарини. Все добре, натягнуто сказав він. Ще не пізно зупинитися, прошепотіла Дарина. Ні, граємо до кінця. І тільки вже в залі реєстрації, заглянувши в сумні очі тепер уже дружини, Денис зрозумів, що накоїв. Я зроблю тебе щасливою. Вимовляючи це, він щиро вірив у свої слова. Почалися сімейні будні. Олеся і Дарина швидко знайшли спільну мову. Гарно ладили, доповнювали одна одну. Імпульсивна Олеся навчилася контролювати емоції, а Дарина вправно влаштувала побут і непомітно всім керувала. Як грамотна економістка і фахівчиня з бухгалтерії та податків, Дарина швидко навела порядок у фінансах. Через півроку вони швидко відкрили другий магазин, а згодом організували бригаду майстрів. Тепер вони не лише торгували будматеріалами, а й займалися ремонтами. Прибутки зросли в рази. Вона виявилася справжньою королевою. Вміла подати ідеї так, що Денис вважав їх своїми. Здавалося б, живи та радій. Але йому не вистачало того запаморочливого почуття, яке було з Жанною. Усе розмірено, передбачувано, спокійно. Рутина, яка засмоктує як трясина, думав він. Я її не кохаю, і цим все сказано. Завдяки старанням Дарини вони вийшли на новий рівень. Зайнялися будівництвом котеджів під ключ. Перший дім звели для себе. Чим краще йшли справи, тим частіше Денис згадував Жанну. Не могла трошки потерпіти. Побачила б, на якій я машині зараз їжджу. А дім не будинок, а палац. Пишався він собою. Все частіше думав, а що якби? Дарина помічала, як мучиться чоловік. Вона прагнула стати коханою. Але серцю, тим більше чужому, не накажеш. Не всі казки мають щасливе завершення. Гірко думала вона, та все ж не втрачала надії. Ім'я зобов'язувало. Олеся теж спостерігала за братом. Ти втратиш більше, ніж знайдеш, сказала вона, заставши його на сторінці Жанни в соцмережі.
Не втручайся, відрізав Денис. Сестра глянула на нього докірливо. Дурень, Дарина тебе так щиро кохає, а ти в ігри граєшся. Тільки цього мені й не вистачало, щоб дитина мені вказувала, закипав Денис. Його все сильніше тянуло до Жанни. І він таки написав їй. Жанна скаржилася, що особисте життя не склалося. Чоловік вигнав її без нічого. Університет вона таки не закінчила. Постійної роботи немає. До батьків не повернулася. Живе на орендованій квартирі в обласному центрі. Кілька днів Денис вагався, їхати чи не варто. Але обставини склалися так, що він залишився вдома сам на кілька днів. Дарина поїхала до хворої бабусі в село. Він зважився, призначив зустріч. До неї мчав, мов на крилах, незважаючи на знаки. Серце тріпотіло, уявляв, що скаже, куди піде з нею. Реальність виявилася суворою. «Який же ти красунчик», – Жанна кинулася йому на шию. Запах немитого тіла різко вдарив у ніс. Він із зневагою відсторонився. Люди дивляться, а мені байдуже, розсміялася вона. Коротка спідниця, дешевий макіяж, парфуми сумнівного походження. Ця вульгарна жінка у всьому поступалася його Дарині. Але ж вона і раніше була такою. Як я цього раніше не помічав? Мучився він, спостерігаючи, як колишня кохана заливається пивом. Дай мені грошей, я тобі віддячу. Жанна грайливо облизала губи. Він уже не знав, як від неї позбутися. Пробач, у мене справи. Підвівся Денис із-за столу. Ми ще зустрінемось? Не думаю. Він покликав офіціанта. Рахунок, будь ласка. Я ще хочу посидіти, занила Жанна. Нехай дівчина відпочине в межах цієї суми. У папці офіціанта опинилася досить велика сума. Хлопець кивнув із розумінням. Додому мчав на межі дозволеної швидкості. Точно дурень, лаяв себе Денис. Олеся була права. Навіщо я взагалі це все затіяв? Хоча, може, й не дарма поїхав. А я ж одного разу не назвав дружину Дариною. У мене немає нікого найріднішого і найближчого. Різко загальмував, усвідомивши це. П'ять хвилин сидів, прокручуючи в голові прожиті з дня весілля роки. Він бачив перед собою обличчя дружини. Її очі, яскраво сині, з легкою імлою. Згадував, як Дарина усміхалася при його появі, як ніжно розтріпає йому волосся своїми довгими доглянутими пальцями. Я ж пообіцяв її зробити щасливою. Він озирнувся, завів авто і поїхав. Кілометрів двадцять трасою, звернув на сільську дорогу. Тиждень – це занадто довго. Я не зміг прожити без неї навіть двох днів, сказав він, коли Дарина вибігла йому назустріч з будинку бабусі.
Ото вже божевільний, усміхнулася вона йому крізь сльози. Дарина, кохана моя, шепотів він, нахилившись до дружини. І в обох запаморочилося в голові від щастя. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.